Вітаємо вас, друзі! Раді знову зустрітися на каналі Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. У кожній бібліотеці є місце, куди читачі зазвичай не зазирають. Це відділ комплектування та зберігання бібліотечних фондів, особливе місце бібліотеки, де нові книги роблять перші кроки у своєму бібліотечному житті. Там, за лаштунками абонементу, книжки ще не зайняли своїх місць на полицях, не почули першого захопленого шепоту від зацікавленого читача. Вони новенькі, щойно з друкарні і ще проходять обробку. Саме тут відбувається маленьке книжкове чаклунство. Книги отримують штрих-код, інвентарний номер та класифікаційний індекс. І минає ще багато етапів, перш ніж книги будуть готові до свого першого знайомства з вами. У сьогоднішньому випуску рубрики «Власна думка. Нові книги» ми покажемо вам ці видання ще до того, як вони з'являться на абонементі. Це та сама мить, коли книжка ще ніби мовчить, але вже готова розповісти свою історію. Можливо, серед сьогоднішніх новинок є саме та, яку ви давно шукали, або та, про яку ще не чули, але точно полюбите. Тож ходімо разом, зазирнемо у світ, де книги тільки-но прибули, але вже чекають на свою чергу бути прочитаними. Марта Велес. Серія «Щоденники вбивцебота». Світ майбутнього. Космічними подорожами та планетарними місіями керують бізнес-компанії. Командам дослідників надають у супровід вартових андроїдів заради безпеки. Але у суспільстві, де контракти укладають з тими, хто запропонує найнижчу ціну, не надто переймаються безпекою. На далекій планеті команда науковців веде дослідження під наглядом наділеного самосвідомістю вартмеха, що хакнув свій модуль контролю і називає себе вбивцеботом. Він не прагне тісних стосунків з людьми і по-справжньому хоче тільки одного – аби його лишили самого на довгий час, і він міг розібратися у собі. Та коли з їхньою дослідницькою групою стається лихо, вчені та їхній вбивцебот мусять докопатися до правди, щоби вижити.
Анастасія Левкова. За перекопом є земля. Задовго до анексії Криму вона зрозуміла, що українка. Ані дідусь, підполковник ка де бе, ані російська кров у венах не стали цьому на заваді. Дитяча дружба із кримською татаркою і знайомство з цією культурою стало зерном, яке згодом переросте у пошук себе і власної національної ідентичності. У романі переплелися кримсько-татарська культура, українська література і родинні таємниці. Разом з головною героїнею і її подругами Киримли Аліє і українкою Альоною читач проходить довгий шлях від дитинства дівчат аж до анексії Криму Росією. Серед кримчан побутує приказка «За перекопом землі немає». Мовляв, байдуже, що діється за перешийком на материку. Роман Анастасії Левкової показує, що земля є з обох сторін перекопу. Тільки варто її пізнати і зшити, відкрити материк для Криму, а Крим для материка. Люсі Мод Монтгомері. Енн із зелених дахів. Події цієї чудової книжки відбуваються у далекій Канаді на острові Принца Едварда. На фермі «Зелені дахи» живуть немолоді вже брат із сестрою Меттью і Маріла Катберти. Якось вони вирішили взяти із сирітського притулку хлопця, котрий міг би допомогти їм у господарстві. Проте їхньому здивуванню не було меж, коли виявилося, що замість хлопця до них прибула руденька, худорлява дівчинка Енн Ширлі. І в цієї незвичайної істоти виявилася напрочуд химерна вдача. Книжки канадської письменниці Люсі Мод Монтгомері вже понад століття користуються величезним успіхом у всьому світі. Щороку вони видаються мільйонними накладами у С Ш А, Канаді, Австралії та країнах Європи. За ними знято популярні кінофільми, створено театральні постановки. Енн із зелених дахів – початок циклу, що складається з восьми книжок. Стівен Кінг. Джеральдова гра. Цей відпочинок у віддаленому літньому будиночку мав стати ідеальним для подружжя Джералда та Джесі, але пристрасна ніч раптом закінчилася смертю чоловіка. Джесі залишається прикутою наручниками до ліжка у порожньому, ізольованому від світу будинку, поруч із мертвим Джералдом. Однак самотньою вона буде недовго. Найтемніші страхи та спогади прийдуть до її понівеченої, розщепленої свідомості.
А ще прийде він. Моторошний чоловік, що дивитиметься на неї з темного кутка кімнати. Хто він? Привид чи схиблений убивця? Плід кошмарних дитячих спогадів Джесі, що повернувся познущатися з неї знову. І яку ціну має заплатити вона, щоб позбутися фантомів пам'яті, загрозливих гостей та невблаганних металевих наручників? Рогнар Йонасон та Кетрін Якобсдотір, Рейк'явік. Ісландія, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. п'ятнадцятирічна Лаура вирішує провести літо, працюючи у однієї пари на маленькому острові Відей, що неподалік від узбережжя Рейк'явіка. На початку серпня дівчинка безслідно зникає. Минає час, і ця таємниця стає найганебнішою нерозкритою справою в Ісландії. Що сталося з дівчинкою? Чи є шанс знайти її живою? Чи, можливо, вона просто покинула острів? тридцять років по тому, коли місто Рейк'явік святкує своє двохсотріччя, журналіст Валь Робертсон починає власне розслідування справи Лаури. Але у міру того, як він наближається до розкриття загадкового зникнення, стає зрозуміло, що зникнення Лаури – це таємниця, яку хтось уперто хоче залишити нерозгаданою. Рік Ріордан, Персі Джексон і Олімпійці. Книга перша, Викрадач блискавок. Якщо ще вчора дванадцятирічному Персі Джексону сказали, що насправді він син Посейдона, а давньогрецькі міфи зовсім не міфи, він би сердечно посміявся. Сьогодні ж Персі не до жартів. Його ледь не пошматувала фурія, найкращий друг виявився сатиром, а сам хлопець напівбогом. І це ще не найгірше. Його звинувачують у крадіжці блискавки Зевса. Якщо Персі не розшукає справжнього злодія протягом десяти днів, війна між богами неминуча. Підозрюючи у підступі Аїда, бога мертвих, разом із друзями хлопець вирушає у небезпечну подорож до царства тіней, фінал якої, втім, виявився зовсім не таким, як він очікував. Від автора бестселерів New York Times Ріка Ріордана. Книжки цієї серії екранізовано. Голі Блек. Жорстокий принц. Від авторки Хронік Спайдервіка. Початок захопливої трилогії про народ повітря.
Граційні і величні фейрі, неземні створіння, прекрасні і довершені, як смертоносний меч тонкої роботи. Та водночас вони підступні і жорстокі, особливо до людського роду. Джуд знає про це, бо один з них посиротив її з сестрами і відвіз до краю фейрі. Вона – смертна, яка протягом десяти років зростала під опікою вбивці у суспільстві, де людей зневажають і ненавидять. Дівчина ладна на все, щоб знайти своє місце під сонцем. Навіть протистояти цькуванням юних фейрі під приводом принца Кардана. Коли план Джуд провалюється, інший нащадок короля пропонує їй захист напередодні змін у краю фейрі, але не задарма. От-от спалахне полум'я палацового перевороту, і саме вона опиняється у центрі зрад та інтриг. На карту поставлено долю не тільки Джуд та її сестер, а й і усього краю фейрі. Велика гра королів і принців, королев і корон починається. Джон Марс. Ув'язнення брехнею. Із плином часу у кожному будинку виникають руйнівні тріщини. Проте за належної уваги та докладених зусиль все можна полагодити. Але є виняток. Дім, побудований на брехні та таємницях, не підлягає реставрації. Щовечора Мегі та її доросла донька Ніна вечерюють разом. Після вечері Ніна проводжає матусю до її кімнати на горищі і до важкого ланцюга, на якому тримає її там. Мати позбавила Ніну усього, що та любила, тож зараз Мегі розплачується за свої злочини. Але є багато таємниць минулого, про які донька не знає, і Мегі налаштована залишити все як є, навіть якщо це вартуватиме їй життя, тому що у цьому будинку правда небезпечніша за брехню. Саймон Бекет. Хімія смерті. Перше розслідування. Судовий антрополог Дейвід Гантер утратив дружину і дочку. Покинувши роботу, він переїздить до містечка Менем та влаштовується на посаду терапевта. Ніхто з нових знайомих і гадки не має про минуле Девіда. Здається, його життя потихеньку повертається у спокійне русло. Поки місцеві хлопці не знаходять на болоті тіло вбитої жінки. Згодом зникає ще одна жінка, а за кілька днів знаходять і її понівечене тіло. Схоже, в Менемі з'явився серійний убивця. У містечку наростає тривога. Мешканці підозрюють одне одного у скоєному. Девід не може стояти осторонь та втягується у розслідування. До того ж, остання зникла нова знайома Девіда.
Брендон Сандерсон «Трес зі Смарагдового моря». Трес живе на острові посеред моря. Вона має звичку пити солоний чай із горняток, у тріщинках і щербинках яких ховається історія. А ще Трес любить людей і зовсім не засмучується, якщо вони багато говорять і часом незлостиво брешуть, як от її друг Чарлі. Та одного дня Чарлі залишає острів, бо має оженитися на принцесі. Не з власної волі, а з політичних міркувань. Проте згодом виявляється, що сталося лихо. Усім байдуже, що Чарлі може загинути. Усім, окрім Трес. Та чи готова дівчина облишити спокійне життя і вирушити у небезпечну морську подорож, де кожна крапля води несе смертельну загрозу? Євгенія Кузнєцова «Вівці цілі». Яна – аспірантка, що пише дисертацію, вперше після повномасштабного вторгнення повертається в Україну. Вона приїжджає у своє село на новорічно-різдвяні свята. Її родинна хата хоч і виглядає інстаграмно, проте дух покинутості зовсім не приваблює. Відключення світла та холод не додають радості від перебування у сімейному обійсті. Проте їй потрібно виконати завдання – зібрати інформацію про зимові обряди свого регіону для дисертації. Коли ж привабливий художник Максим запрошує на пиріжки з вишнею до своєї господи, дівчина, повагавшись, погоджується. Так починаються її пригоди у селі у період від Романа до Йордана. У одній хаті збираються різні люди, намагаючись відчути загублене відчуття радості, єдності й родини. Хоча б лише на свята. І нехай старі традиції перетворилися на предмет академічних досліджень і більше виглядають як рольові ігри, проте вони дають всім змогу зібратися разом. Ось такими були наші нові книги, що вже надійшли до бібліотеки, але ще готуються вийти до вас на абонемент, до читальних залів, на полиці, у руки до тих, хто чекає на щось свіже, цікаве та натхненне. У цьому випуску ми показали вам лише кілька новинок, але за ними стоїть дещо більше. Нещодавно до бібліотеки надійшов подарунок від книжкової блогерки Еми Антонюк. Цілих двісті сімдесят шість новісіньких та неймовірно цікавих книжок. Ми не припиняємо казати дякую Емі за її величезний внесок у розвиток нашої бібліотеки. Тож слідкуйте за оновленнями у наших соцмережах, запитуйте у коментарях та особистих повідомленнях про новинки і, звісно, не забудьте поділитися власною думкою, яка з представлених книжок зацікавила вас найбільше. До зустрічі у новому випуску «Власної думки». А поки нехай кожна прочитана історія дарує вам щось нове і важливе.